Вітаю! Раніше я записував відео про роботу Smart навантаження, функції Smart навантаження у нас в генпорту. Зараз налаштування у мене такі. В принципі, чітко система працює, але є одна помилка, яку я допустив. Я хочу поділитись, якщо комусь це допоможе, буду радий. Хоча передбачаю, що хвилю хейта я, мабуть, зловлю, але якщо це комусь допоможе, то хейт ми перетерпимо. Нагадаю, що у мене під'єднаний до виходу генератора через вимкнений автомат бойлер, тут окремий шнур, бойлер, окрема розетка під бойлер, розетка стаціонарна. Ну, в принципі, зараз користуюсь, навіть зараз листопад, уже там кінець листопада також смарт-навантаженням. А зараз, в принципі, розкажу, що сталося, і, можливо, хтось порадить, дасть пояснення цьому. Я маю деякі думки, чому це сталося, але, ну, в принципі, буде ваша цікава думка також. Отже, є у мене газон і є автополив. От такі форсуночки. І я заживив через цей вихід ген смарт-навантаження свою систему поливу. І у мене є такий контролер. Це вже новий контролер. І буквально в перший же день, це ще відбулось літом, але не було часу це знімати, контролер вийшов з ладу. Ось старий контролер, попередня модель. <clears throat> Відкриваємо, я попередньо все викрутив. І дивимось. От така от сталася помилочка. Коротке замикання, в результаті чого згоріла плата. А мої думки такі, оскільки це окремий вихід і на нього не було навантаження, окрім бойлера, а бойлер це фактично опір, це один і чотири кіловата ТЕН, який має малий опір. Відповідно, була дуже спека тоді літом, і воно, е, напевно, розцінило це як коротке замикання і згоріло. Які ваші думки, пишіть в коментарях. Після цього я перекоментував новий контролер на вихід звичайний грід. Все працює, вже два місяці пройшло, все чітко працює, тому моя версія така, якщо ви надумаєтесь запаралелити під свій окремий вихід, смарт-вихід, якусь, якийсь бойлер і ще щось, де мікросхеми, то не раджу це робити, не повторюйте мої помилки. Ще є нюансом те, що у мене трифазна мережа, і Є три клеми нульових, на кожну фазу своя клема. Відповідно, все, що під'єднано до інвертора, виклемлено в окрему клему нульову. І з практики вже було видно, що якщо під'єднати нуль до іншої клеми, іншої фази, то пристрій не працює. Мається на увазі пристрій, фаза якого заживлена через інвертор, пристрій, який живиться від інвертора, а нуль якого заживлений не від першої клеми, де зібрана група вся, яка підключення до інвертора, який проходить через інвертор, а від третьої або другої клеми, тобто через клему, яка не проходить через інвертор. Відповідно, от автомат, який я виключив і запаралелив цей генпорт. Зараз от я з нього зняв навантаження, під'єднав до просто грід мережі. І е, видно, що тут і нуль, і фаза від'єднувались. Відповідно, щось з нулями я наплутати не міг. Виходить, було відсікання нулів повністю. Тому, ну, не знаю, який ще <clears throat> можливий варіант, чому воно вийшло з ладу. От в мене тільки цей один. От з нулями переплутати, ну, нічого тут не вийшло, оскільки від'єднався повністю автомат і паралелилось через, ну, вимкнуту повністю мережу. Можливо, температура висока літом, не знаю. Пишіть ваші думки, буду радий почути якісь сторонні думки і поради.